Діяння апостолів, розділ 6. Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання геленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Виглядіть собі, отже, з-поміж вас, брати, 7 мужів доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова». Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже, та вельми множилось число учнів у Єрусалимі, і велика сила священників були слухняні вірі. Стефан же, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців, а й з Кілікії та й з Азії, і сперечалися із Стефаном. Але не могли встояти супроти мудрості і духа, що ним він говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: «Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога». І підбурили народ, старших та книжників, і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам». І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела.
Послання до Филип'ян, розділ 4. Тож, брати мої любі, за якими я тужу, моя радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі мої. Еводію благаю, та й Синтиху теж благаю, щоб думали однаково у Господі. І тебе, щирий товаришу, теж благаю, допомагай їм, бо вони працювали для Євангелії зо мною і Климентом та іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі життя. Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся, хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні. Бо і у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Це не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто.
Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь. Псалом 14. Каже безумний у своїм серці: немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом і злидащили. Нема нікого, хто добро чинив би. Нема ані одного. Невже не схаменуться всі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони Господа не призивають, тим і дрижатимуть від страху, бо Бог із родом справедливих. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків, втішиться Ізраїль. Книга Приповідок, розділ 7. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді, і будеш жити. Додержуй мою науку, як твоїх очей зіницю.
Собі до пальців їх прив'яжи та напиши їх на таблиці серця свого. Скажи до мудрості: ти сестра моя, а розум назви другом, щоб він зберіг тебе від чужої жінки, від незнайомої зо звабливими словами. Раз якось, коли через вікно мого дому крізь грати я дивився, побачив я посеред простодушних, помітив я між хлопцями юнака безумного. Він проходив вулицею коло її закутка і простував дорогою до її дому, присмерком, вечірньою порою, у глупу ніч та в темряві. Аж ось назустріч йому жінка, одягнена, немов повія, хитра серцем. Вона пристрасна і нахабна, ноги її не посидять у хаті. То на вулиці, то на майданах, на всіх розпуттях у засідку сідає. Вона хапає його та цілує, і безлично до нього каже: «Мала принести мирні жертви. Сьогодні я мої обітниці сповнила. Тому і вийшла я тобі назустріч, тебе шукати, та й знайшла тебе я. Постелю мою я прибрала килимами, тонку єгипетську тканину розстелила. Поприскала я ліжко моє міррою, алоє, цинамоном. Ходи лишень, упиймося до ранку пестощами та насолодимось любов'ю, бо мужа нема дома, вибрався у далекую дорогу, сакву грошей забрав з собою. Як місяць буде у повні, повернеться він додому. Зводить вона його своїм щедрим щебетанням, зводить його солодкими словами, і він умить за нею тягне, немов віл, що йде під обух, немов олень, що в сильце вскочив. Поки стріла його печінки не прошиє, немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Слухай тепер мене, мій сину, вважай на слова уст моїх. Нехай твоє серце до її доріг не хилиться, не блукай її стежками, бо багатьох вона на смерть поранила, і найсильніші всі жертвою її упали. Дім її – дорога до Шеолу, вона веде вниз, до покоїв смерті.
Книга Неемії, розділ 6. Тоді ж, як дійшла чутка до Санбалатта, Товії і Гешема Араба та й інших наших ворогів, що я відбудував мур і що в ньому не засталось проломів, хоч я до того часу ще не вставив дверей у браму, тоді Санбалат та Гешем прислали до мене сказати: «Прийди та зійдемося разом у Кеферім, у долині Оно». Вони ж задумували заподіяти мені лихо. Я послав до них посланців, щоб сказали: «Велику роботу я роблю, то й не можу прийти. Чого б то мало робота перериватись, як покину її і зійду до вас?» 4 рази посилали вони до мене тим же самим способом, та я відповідав їм те саме. Тоді Санбалат прислав так само до мене вп'яте свого слугу, і лист відкритий був у руці в нього. В ньому ж було написано: «Між народами ходить поголоска, та й Гешем каже, що ти та юдеї задумали збунтуватись, і тим-то ти і будуєш мур. Ти ж сам мав би бути їхнім царем, згідно з тією чуткою. Ти навіть настановив пророків, щоб оповіщали про тебе в Єрусалимі та говорили: є цар над Юдеєю. А тепер дійде чутка про все те до царя. Прийди, отже, небарно, і порадимся вкупі». Але я послав до нього сказати: «Нічого такого не було, про що говориш. Вигадав ти це своїм розумом». Всі бо вони страхали нас, думавши, опадуть, мовляв, їхні руки від цієї роботи, і вона не буде зроблена. Та я ще більше скріпив свої руки. Прийшов я в дім Шемаї, сина Делаї, сина Мегетавела, а він замкнувся та й каже: «Ходімо разом у дім Божий, усередину храму, і замкнімо за собою двері храму, бо прийдуть убити тебе, вночі прийдуть тебе вбити». Але я відповів: «Такий, як я, та й утікати? Та й хто такий, як я, може ввійти в храм і зостатися живим? Не піду».
Тоді я зрозумів, що не Бог послав його, а він сам сказав про мене те пророцтво, бо Товія та Санбалат його підкупили. А підкупили його на те, щоб я, злякавшися, вчинив так і згрішив, та щоб вони могли пустити про мене недобру славу та могли гудити мене. Згадай, мій Боже, Товію і Санбалата за цими їхніми вчинками, та й пророчицю Ноадію і інших пророків, що хотіли мене настрашити. Так закінчено мур 25-го дня місяця Елула за 52 дні. Отож, як зачули про те наші вороги, то всі народи, що навкруги нас, наполохались і вельми духом занепали, бо зрозуміли, що сталося воно за волею Бога нашого. Того ж часу юдейські вельможі навіть посилали багато листів до Товії, а й від Товії приходили листи до них, бо багато було в Юдеї таких, що були зв'язані з ним клятвою. Він бо був зять Шеханії, сина Араха, а його син Єгоханан узяв собі дочку Мешуламма, сина Берехії. Навіть про його добрість говорили вони при мені і передавали йому мої слова. Товія ж присилав листи, щоб мене налякати.